Світшоти першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800. Жіночий батник фірми Nike, розмір L. Ще один жіночий, теплесенький на флісці, розмір L. Такий жіночий, розмір L. Чоловічий, розмір L. Жіночий на замочку, розмір пише 12. Такий чоловічий, теплесенький на флісці. Батник, розмір L. Ще один чоловічий батник, розмір 2XL. Жіночий, розмір XL. Чоловічий на замочку, розмір L. Такий чоловічий, розмір пише десятка. Такий яскравий жіночий, розмір L. Легенький жіночий, розмір S. Укорочений жіночий з капюшончиком на замочку, розмір М. Ще один жіночий, розмір L. Такий чоловічий, розмір 2XL. Чоловічий батник, розмір XS. І останній світшот, розмір XL. Це були світшоти першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800.